Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, яка у нас зима ще. Тут, де від сонця сховано, бачите, скільки снігу, а тут майже нема. У нас дощ. Ось. Так що ось така то погода в нас. Ну, а ми їдемо на ринок. А що купимо, тоді розкажу. Їдемо на ринок купляти мандаринок. О. Ось так, бачите, пшениці зелені, а може то ячмінь, не знаю. Бо у нас часом і ячмінь сіють, то то таке. То не знаю, ну щось зеленіє посіяне, бачите. А звідси соя ще не, не лущена, не орана. Ще осталося, не вспіли. Так що не встигли.
Не встиг.
Ось так. Кукурузи ще не молочені, бачу, тут стоять.
Скрізь.
Зараз подивимося за новим, чи там вони стоять. Я думаю, стоять також. Через те, що не було морозів, не було коли її ще молотити.
Ще не було суші.
Так, а тут ріпак, бачу, посіяний. Отут ріпак посіяний. А може і там ріпак посіяний, я не знаю. Ну, зеленіє, щось якась озимина посіяна.
Та ну ріпак, бо то одна фірма, так скажемо.
Може бути.
То ж не буде тут те, тут те.
А то такі то справи. А дорога, а дорога. Вам не шуточки, он де в нас асфальт ложать, дивіться. Правда, не знаю, чи на місяць його хватить, чи на два. Ось. Щось вони чорнили, чорнили, бачу, вже назад ями лежать.
Дирки, тут дирки, вони просто не позаливали.
О.
Бо чорні, вони позаливали. Вище.
Почорнили. О, тут дві ямки заляли, тут заляли, а там ще ніц не робили.
Вище вже так, сюди нижче, нижче.
Бачите, у нас дорогу ладнають, тільки як вона буде і наскільки, це вже трудно сказати. <laughs> О, капець. Капець, капець. О, тут також, бачите, трошки поліплено. Так буцім. То, то така робота. Не знаю, чи його до весни хватить, маю суд. Так що ось такі то справи. Ремонтні роботи йдуть. Ось маленьку діляночку буцім поладнали. Ну, тільки буцім. Бачите, а тут ще зима, сховані в долинці. Що на той бік, що на той бік, дивіться, яка ще зима. Від сонечка сховано, все, тут ще зима, зима, а зимушка.
Ось так. Дітки йдуть до школи, а ми їдемо на ринок. Ось так.
Подивіться, чи голольот на дорозі. Так? Ну, і що, ліс? Ремонти закінчилися, бачиш?
Тут ремонтів вже нема. Тут вже дороги мають бути такі, як треба, з ямками. Я що себе тут повню за своє життя, то тут ніколи. Буквально на дві, на три неділі дорога ладняна була, а то весь час.
Ну, засипано, не ладно, як ладно?
Ну, сипано, засипано щебенем, і її назад вибивають. Стьоку нема, щоб вода стікала, нічого. Та й воно раз-раз та й повитовкали, раз-раз та й повитовкали. Та й ото таке. Є те, що є.
Дивись.
Дивлюся, нема нікого. Нема нікого. Ось так, ладненько. Ну, а що ми накупляємо? Тоді вже розкажу. А вам скажу, поки місь пауза. А тут помолочена кукуруза, дівчата, хлопці. Ось тут кукуруза була, нема змолочена. Десь якийсь день була погода. І змолотили. І тут змолочена. Повно, де куп з, кач... з кукурузи лежить. Таких, з качанами бачу, качани видно. Що десь накрутило на те, намотало. І здали взад оставили. А тут ще соя навіть не змолочена. Ось. Так щось таке то. Ось тут соя не молочена. А кукуруза тут помолочена за новим. Щось таке то. Цікаво, чи там на повороті соняшник змолотили, зараз глянемо.
Змолочено.
Змолочено. Ось туди кукуруза не молочена. Ось там жовте, бачите, видніється, там не молочена. А тут помолотили. Та і тут помолотили. І соняшник змолочений, все змолочено. Зате голуби ще молотять, літають по соняшниках, он скільки багацько чиїсь полетіли. Щось таке то.
Я мав
Подивимося, що тут по чому. Так. Фейка якась по двісті п'ятдесят, ще такого не бачила. Е, мандарини вісімдесят п'ять. Кардинал виноград сто тридцять, Молдова по сто. Так, Італія по сто десять мандарини, банани сімдесят п'ять і шістдесят п'ять. Так, хурма по сто. А груші в яку ціну?
шістдесят п'ять гривень.
Ага, шістдесят п'ять гривень груші.
Ти не знаєш, чи тобі сказала жінка, чи так. Чи то тобі була відповідь?
Добре, подивимося, потім сорок п'ять, так. Оселедці по сто вісімдесят вимочені, капуста пекінка сорок п'ять, цвітна шістдесят, перець по сто двадцять, пекучий по двісті. О, треба буде пекучого перцю тобі взяти. Ну, зараз подивимося там, по чому. І тоді прийдемо сюди. А в яку ціну капуста? Ага. Так, о, вже до Нового року гірлянди йдуть. Красота, ігрушки. Бачите, які всякі гарні. Дивіться, які красота. Ну, цін немає, я не знаю, які ціни. Брехать не стану. Цін нема. Перки всі в одну ціну. Йдемо по залізній купорос сам перед.
Не знаю, Оля.
Йдемо, йдемо, йдемо. Так. У нас дощ лупи. Так. А скажіть, будь ласка, залізний купорос є? Нема желізного, може там де є. Так, там Ігор з кимось балакає. Так, тут подивимося на ціни. Так, помідори по шістдесят.
Беремо помідорка, дуже смачна.
Так, то хіба буду йти назад візьму. Зараз.
Ото ще помідори і це ото ще закарпатське. Дуже добре.
Добре, буду йти назад візьму.
Дуже добре. Перець солодкий, помідора кислини немає.
Хурма по сто, так?
Да. Ото по сто, а оця сто двадцять п'ять. Оця є.
Ну-ну.
Ну, але я вам кажу, безподобна, що та, що та.
Зараз я піду візьму вперед крупи, а буду йти назад, тоді вас візьму.
Ну, і ходіть, ходіть до Наді по крупу туди.
Так, так, йду туди по крупи, а тоді вернуся до вас. Так, такі ціни, так.
Распродажа сегодня. Берите, пани.
По чому хру- хурма?
Хурма для вас сто гривен килограмм. Як мед, попробуйте. Мед. Мед, девчина, мед.
Та я знаю, що вона файна, бачу вас.
Мед, мед, то натуральний продукт. Вибирайте.
Зараз йду в крупи куплю, а тоді буду йти, зайду.
Добре.
Ні, будемо їхали машини, ми б могли тебе взяти. Я розумію, але
Так.
Хурма сто двадцять, мандарини по сто сорок, п'ятдесят п'ять. А груші ваші по чому? Гарненькі. Е, той мій Ігор подівся, десь балакає довго. Так. Що ви думаєте? Нема? І нема в нас залізного купоросу де купити. Оце не загадка, бачите, дівчата?
Це такої добре, вже якраз зараз добре їсти.
По сто двадцять, по сто мандарини, лимони по сто двадцять. Виноград дев'яносто. Пінка, перець. Де купити залізного купоросу, хто скаже? Так, це тут ціни, ну їх нема намальованих. Так. Доброго здоров'я.
Добрий день. Ну що, коли їдемо?
Ні, ще ні. Так, масло польське, попільня сто шістдесят, масло львівське двісті, масло тульчин сто сорок, масло добре двісті шістдесят, масло вершкове триста, триста, масло селецьке триста п'ятдесят.
І королівський смак майонезовий. І дві добре.
Так, йдемо далі. Так, тюлі різні, все. Желізного купоросу нема. <laughs> Желізного купоросу нема.
Нігде нема.
А-а. Мідний є. Кай беріть мідний, мідним бризкайте.
О, бач, його може взагалі нема тут. Зараз так не.
Так. Так, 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 так. Ось такий то ринок у нас. Так, помідорчики, шампіньончики є, ківі. Ківі. Так, пікінка. Зараз купимо пікінки ще.
Дома.
Так. Кукурудзяна манна. тридцять п'ять. Так. Кукус. Куку, кус, кус. Е, так, вісімдесят п'ять. Кукурудзяні пластівці п'ятдесят. Так. Гречка біла сімдесят.
А кутя у вас по чому?
А гречка смажена тридцять вісім.
А кутя по чому у вас?
сорок гривень яра.
тридцять вісім. Горох тридцять п'ять.
Кілограм, так?
Пшоно кормове двадцять п'ять.
А я забула, мені ж принесу той.
А пшоно таке файне, то сорок гривень.
Ті то ні.
Так.
Гречані пластівці, житня мука, так, вівсяна, овес плющений є, а вівса такого шліфованого нема. Так. Так, будемо брати. Так, ну, ми скупилися. Е, так, за продукти я заплатила дві з половиною тисячі. Ми взяли двадцять п'ять кілограм гречки мішечком. Ось, і це. І там е, е, той, перловку, вівсяну кашу взяла овес шліфований, гороху взяла дві кілі, взяла пшона дві кілі. Ось, так, щось таке. Пекінську капусту взяла. Взяла фольгу, взяла пергамент, бо сьогодні вже все повикористовувала, посилки мотала. Так, ще що я взяла? В ветаптеці заплатила сімсот двадцять гривень, взяла е, залізний купорос, м'ясокостну муку, е, кальцій, щоб потім гуся мати. Ось те, що мені казав Євген, що треба. Так, і таблетки від глистів взяла, щоб обробити своїх гусиків. Так, і кальцій, і взяла желізний купорос. Так, це все я взяла, все набрала. А, і купила хурми, і купила е, два гранати, чи три, три. Три гранати купила. Там один дядько продає. Ось, я минулого разу брала, дуже смачна в нього хурма була. Ось, він вибирав, бо я казала, дайте добру. І таку, щоб можна було їсти. То він оце дав хурму і, і три гранати взяла. Та й отут таке. Оце таке скупилося. І більше ніч. А, ще олію купила за триста десять бутилка. П'ятилітрова. Ось, рафінований. Не бачу, як вона зветься, забула. Так не пам'ятаю. І все. Це ми стоїмо на новій пошті, чекаємо, що людину зараз підійде забрати. І все. Посилки відправила. І будемо їхати додому. Свою роботу ми зробили. Вам скажу гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку, хай у всіх все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі!